У селі Хорупань, це Млинівський район, загинув двадцятидворічний хлопець. Він їхав мотоциклом «Мінськ» і не впорався з керуванням.
З невідомих поки причин допустив з'їзд мотоцикла на узбіччя з подальшим наїздом на бетонну електроопору. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій мотоцикла від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. На даний час правоохоронці встановлюють обставини, а також причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.
А у Рівному не змогли роз'їхатись відразу чотири автомобіля. Аварія сталася на вулиці Соборній.
Автомобіля Citroen, Audi вісімдесят, Volkswagen Transporter та автомобіля Honda Accord. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водії автомобілів Citroen та Audi вісімдесят отримали тілесні ушкодження, з якими у подальшому були госпіталізовані у реанімаційне відділення Рівненської обласної клінічної лікарні.
Транспортні засоби значно постраждали. Хто порушив правила дорожнього руху і за яким принципом відразу кілька автомобілів зіштовхнулись, працівники ДАІ не кажуть. За фактом аварії ведеться перевірка.